Сьогодні я буду варити холодець у мультиварці. Мультиварка в мене простенька. Режиму холодець у мене немає, тож я варю на режимі тушкування. Попереднє м'ясо вимочила, гарно вимила. У мене тут два окорочка курячих і там на низу свиняча ніжка, ратичка. Холодцю буде небагато, бо це на нас двох. От, тож спочатку положила м'яско, налила водички, вмикаю режим тушкування. Виставляю час 4 години. Для окорочків це буде більш ніж достатньо, і ратичка за цей час теж повинна зваритись. Якщо у вас більше свинячого м'яса, воно вариться довше, то можна виставити 5 годин, можна поставити взагалі на ніч. Зараз я не солю, нічого не додаю. Я включаю, чекаю, поки холодець починає закипати, збираю шуму, а тоді додаю сіль, додаю, ось я вже підготувала ціленьку цибулинку, горошок духмяний, горошок чорний. От, ну, все покажу. Зараз поки що ми поставили, чекаємо, поки буде закипати холодець. Знімаю шуму, воно вже закипіло. Вірніше як? Воно в цьому режимі тушкування, воно не кипить бурно, воно, як кажуть, мріє. Потихесенько, потихесенько собі кипить. Воно, бачите, ось видно з цієї сторони. І зараз я гарно <clears throat> поприбираю все. Додам сіль, додам цибулиночку, додам перець і все. Чим мені подобається в мультиварці, що тут холодець ніколи не перекипає, не википає. Не треба бігати дивитися, що там більше вогонь <clears throat> робити. Так, цибулинка пішла. І, ой, запотіла. І перчики пішли. Так, тепер сіль. Додам поки що 2 ложечки, зараз вона розчиниться. Відрегулюю смак. І все. І можна не заглядати.
Ну, ось поки я була на городі, поки там копала моркву, холодець мій зварився. Зараз я витягну м'ясо. Тим часом бульйон вистигне, я його перелью в мисочку, бо тут він буде довго вистигати. І ввечері розберу і залью. І на завтра на день, на ранок вже буде готовий холодець. Так що готуйте в мультиварці, не бійтеся. Це дуже зручно, це швидко, це без заморочок і смачно. Получилося у мене 4 тарілочки холодцю. Тарілочки такі гарненькі. Ну, це десь рідини по стакану вийшло. Нам вистачить. Зараз трошки ще остигне і буду ставити в холодильник до застигання. Ну що, приїхала я тільки що з города, викопала моркву. Урожай, як то кажуть, без сльоз і не глянеш. Оце таке, якщо перечистити, то це, ну, може, відра півтора. Да, дощів не було, да, засуха, але при рівних умовах, при однаковому ґрунті оця змогла вирости, а оці якоїсь чогось не хватило. В минулому році в мене було багато фіолетової моркви. В цьому році в мене буде з пів відра такої моркви. Я вважаю, що це кормова. Бо якщо ще можна сказати, що фіолетова там типа прабабушка моркви, ну є тут, є пару таких а-ля фіолетових. Цієї багато. Насіння я купляю кожен рік однієї ті самої фірми, Сідера. Часом міняю сорти, але в цьому році прольот повніший. По-перше, багато кормової. По-друге, завжди купляю сорт Olenka, це рання морква, вона повинна бути маленька, коротенька, товстенька, ну от такого типу, тільки товстіша. В цьому році Olenka була вся отака. Я її вже викопала, бо я її використовувала в консервацію. Тобто гроші вони ціну піднімають на насіння, але що вони туди сиплять? Я розумію, що ця компанія не виробляє насіння, вона лише фасувальник, ну таке вже туди напихають в ті пакетики, що зла не вистачає. Ось сьогодні викопала, до завтра вона полежить. Ну, дивіться, ну оця виросла. Хороша, нормальна морква. Ну чого у цій не вистачило? Сорт однаковий. Росли поруч, не загущене. В цьому році я сіяла дуже ріденько, так, щоб не проривати. І не проривала, бо її не треба було проривати. Ну так, такий рік.
Такої буде, може, з пів відра більш-менш. А вся дрібна помиється, переб'ється на м'ясо, не на м'ясорубку, а на тертушку таку електричну. І піде на заморозку, бо інакше вона не буде лежати. У мене і така не дуже зберігається, але скількись то полежить. Ще зібрала, у мене на городі чорнобривці посіяні. Зібрала насіння чорнобривців. Можна на слідуючий рік буде півгороду засіяти чорнобривці. Дорвала <clears throat> квасолю. Це нарешті вже вирвала. Вириваю з корінцями, а потім тут общупую, бо на городі це незручно робити. Дорвала лімську. Вона теж всяка різна. Більша, менша. От. Бачите, в одному стручкові дві штучки, одна більша, друга менша. В общем, є робота на кілька днів. Вирвала воно трохи капуста, геть не хочу показувати її. Нема дощів, нема капусти. Нема води, нема чим поливати. Але хвалити Бога, що і таке є. Хоча б трошки, але своє. Трошки зекономимо. Ну, не хватить моркви, будемо купляти, що робити. Може, в когось краще виросло, може, в когось більше дощів було, то їм більше повезло. Але, звичайно, за таку моркву я розстроїлась, бо це обман, це не морква. Це буде мому Рексу, у мене Рекс дуже любить моркву. Це буде для нього смаколик, бо вона ніяка на смак. Фіолетова хоч якийсь смак має, запах, а ця нікакая. Одним словом, для корму. Ото піде на корм на вітаміни собаці. Такої багатенько. Отакі справи сьогодні. Досушується насіння. Там оце далі це соняшникове насіння, це одна половинка, господі, гарбузова. І ще за хатою сушиться на сонечку. Дунув вітер, порожні насінинки, дивіться, що зробив. Пороздувало геть. По всьому дворі. Ну, це порожні, це там, де нема зернятка. Так що зараз все складати і йти готувати вечерю, бо вже вітер. Вечір на вулиці. Вже скоро чоловік з роботи буде йти, треба готувати вечерю. Всім гарного, мирного дня, мирної ночі. Всім до побачення.